Виконуємо номер 1505 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 63 кут АОД дорівнює 90 градусів. Як називають прямі АБ і СД? Наш малюнок 63. За умовою відомо, що кут АОД 90 градусів. І стоїть питання, як називають прямі АБ і СД. Прямі А і Б називають перпендикулярними. Запишемо це. Прямі АБ і СД називають перпендикулярними. Можна записати АБ перпендикулярно до СД. Номер 1505 виконано.